Доброго раночку, на вулиці ще темно. Там вже всход сонця йде. Машиночка. Так, що по замовленням? Зараз шість нуль сім, замовлення є, я вже навіть від одного відмовився. Тому що там не сильно зручне таке місце було, де завершується поїздка, що потім треба було відкатуватися. Так, ми зараз включаємо печечку. Чікс. Загріваємо машинку і чекаємо на замовлення. Зараз щось отримаємо і будемо працювати. Всім гарного дня або гарного вечора. І мені удачі на сьогодні. Надіюсь зробити гарну касу. Так, перше замовлення прямо біля будинку взяли на Ж Д. Соточка без чая, ну там, там сто тридцять з компенсацією на особистий рахунок. Ефірчики є, в принципі. чотири ефіра висить, але, але, але далека подача, чотири кілометри. То чекаємо на наступне замовлення. Так, що у нас по часу? По часу у нас, ага, сім одинадцять. сім одинадцять. Тому що треба перевести годинник. Коротше, така ерунда, що тільки два замовлення зробив за годину. Ну, це капець, звісно. Незадоволений я максимально, максимально. Наступного разу я подумаю, чи вставати таку рань, щоб виходить. На зараз поки сенсу в цьому не бачу. Ой, тільки що наскочив на бордюрку невеличку, блін, зчесав. Так шкода, блін. Так, ну що, ранком я дуже незадоволений, не знаю. Напевно, просто, що сьогодні не мій день. Е, зробив ось тільки крайнє замовлення по уклону. сто вісімдесят п'ять за вісім чи щось таке. Ну, непогане замовлення, ближче додому, то зараз лечу, поп'ю кави, трохи поставлю, хай підзарядиться хвилин сорок. Е, де до обіду докатаю. Що хотів сказати? Блін, тільки що оце їхав на замовлення, завтикав телефон і, виходить, там такий, ну, неширокий проїзд був.
Я собі повертав, і там була бордюрка така висока. І я коли повертав, черканув е, для піддомкратника цією такою кантиком цим. Блін, так, коротше, якось <laughs> аж не по собі стало. То зараз вам вкліню цей момент. Так, ну а по касі що в мене вийшло? сто болт. Так, зараз поверну, щоб не розвалитися. сто болт по уклону. По уклону двісті шістдесят, триста, триста шістдесят і своїх чотири. Коротше, чотириста шістдесят гривень. З шостої ранку, майже три години. Ну це просто, я не знаю, ну мені просто реально не ф-, не фартило, напевно. Ну, спробую, може, ще завтра виїхати, подив-, подивлюсь. Може, то, що канікули почались. Ну, ефірів зараз реально немає. Е, плюс понеділок, може, така якась не дуже робота. Ладно, все, ли-, ли-, підлітаю додому. Так, хотів вам показати зарядочку. Купив нову. Такий провід, до речі, добротний. Не знаю, що там всередині, але такий десь раза півтора товще, чим оригінальна. Зараз вам прикріплю, вчора розпаковку робили з дружиною. Так, банда, ну що, перші витрати на ліфчика. Це у нас зарядочка. Оригінальна у нас іде десять ампер. Заряджає дуже довго і без заземлення не працює. Придбав ось таку зарядочку. А ну, під, поможи, асистент. Отак, да. А, хтось газує, так. От така у нас зарядочка. Тейс, Тейсла якась. Мейсли, хрейсли. шістнадцять, шістнадцять амперна. То вона чікс новенька. Люблю, коли новеньке все. Хоп. Отака ось. Вона йде. І тут зараз так, щас чікс, чікс, чікс. Тут от так вона. Так, зараз йдемо, включаємо. А, стоп, тут треба обрізати цю. Де я поклав? А ось він. Ножичок. Хопс. Оба. Все, йдемо, включаємо. Перевіримо, чи заряджає, чи не заряджає. Йдемо. Чікс. Так, тут у нас загорається. Вставляємо сюди.
Чікс. Перша зарядочка пішла, а ми зараз тут подивимося, що у нас тут показує. Тут у нас зразу шістнадцять ампер іде. шістнадцять ампер, три і п'ять кіловата. Ну все, машинка почала зарядочку. Е, вартує ця штука три сімсот, але е, я її урвав по знижці, вона була остання і мені віддали по знижці. Так вони п'ять тисяч коштують. Так що трошки мені з цим повезло. Все, машинка має тепер трошки швидше зарядочку. І без заземлення працює, саме головне, тому що заземлення не скрізь є. А краще ще, напевно, зробити заземлення, щоб воно було в гаражі. Так що все, полетіли далі. Так, заїхав, поснідав. Додалось тридцять один кілометр за годину. сімдесят вісім відсотків залишилось заряду. Зараз до часу десь ще покатаюсь і на обід на пару годин. Так, ну робота така печальна, що просто геть капець. Свої виручають, там попросили ключі та акти порозвозити. Плюс треба на митницю там з'їздити, пару гривень забрати. І цей. Потім ще після обіду вже, напевно, до маляра треба на гараж буде заскочити, віддати йому матеріали. Та може і халепу ту свою, що на канту порогу здер, підмажу, якщо у нього буде що. Чим підмазать. Погода наладилась, сонячно, показує сім градусів по термометру, але в машинці прям тепло-тепло, без пічки поки їжджу. То потроху катаємося. Так, дванадцять двадцять шість, мчу додому, завіз по своїм всякі питання, порозвозив. Ну, що вам хочу сказати. п'ять годин праці, пробігу, пробігу хай буде шістдесят кілометрів, тисяча гривень. Ну, це просто якась жесть. Це просто якась жесть. Ладно, їдемо додому. сорок чотири відсотки залишилось, п'ятдесят дев'ять прогнозовано. Зараз трошки підзарядимося годинки півтори і будемо далі працювати. Обідав, підзарядився, прогнозовано сто одинадцять, запас вісімдесят п'ять. Ну, це за півтори годинки десь виходить, там майже сім кіловат влізло.
Так, взяв замовлення перше по триста п'ятій. Зареєстрував свого лівчика і лечу до пасажирів. Рейтинг чотири і п'ять, але пасажир перезвонив, наче адекватний. Але побачимо, що може він там щось зачуде. Якийсь будівельник може зараз, як буде своїми кравчучками пхатися до мене. Маляр попросив забрати ґрунт, ящик ґрунту, ящик затверджувача і ящик е, лаку. Ну і фарбу тут відро на якусь машину. Хрен не знаю яку. Так що такі бувають замовлення. Завозимо на гараж. Поки їду в пробці, вирішив вам записати відосик. вісімнадцять двадцять три. Що у нас виходить? По уклону сімсот п'ять, по болту двісті вісімдесят, грубо кажучи, тисяча гривень. триста п'ять там двісті гривень, тисяча двісті, і своїх я на тисячу сто накатав. дві триста. дві триста мінус зарядка, соточка, і виходить у нас дві двісті собі. Оце, думаю, чи додому вже поїхати. Ну, типа, я додому і так їду, тому що розряджена машина. Я мав на увазі, типа, якщо з кінцями, напевно, поїду вже. А завтра знов спробую встати пораніше, що воно з того вийде, не знаю. Подивимося. Всім привіт, добрий ранок. Ну що, хлопці та дівчатка, я такий злий, що капець. Тільки що приходило гарне замовлення, у мене щось телефон заглючив. Вийшов я, грубо кажучи, в шість десять. Отримав біля себе замовлення перше. Мінімалку сімдесят п'ять гривень. Ну, якщо чесно кажучи, я не знаю. Мені здається, що рано виходить, себе мучить, це таке собі. Краще працювати, як працював, і на тому все. Тому що, не знаю, мені щось це не подобається. Зараз подивимося, як воно далі буде. Якщо буде така срака, як вчора, то я більше вже виходити зранку не буду. Тому що це, це просто габела, якщо чесно. Ладно, пасик уже виходить. Все, надіємось на гарну касу. Такс, такс, такс. На годиннику дев'ять дванадцять. Ну, я хотів би вам сказати, що от з шостої до пів восьмої робота така слаба, що це просто капець. Ну, це, напевно, із-за канікул. Хлопці мені казали, що із п'ятої зараз теж, ті, хто зараз працюють, що не дуже. Коли не було канікул, було набагато краще. То виходить, що в п'ятій ранку зараз немає сенсу виходити. Спробую, можливо, ще вийти, коли будуть будні дні. Але, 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 але. Ну, побачимо, побачимо, як воно і що.
Е, На зараз в мене пробіг. Пробіг. Десь в районі... Блін, якщо чесно, не скинув. Десь в районі сорока кілометрів. Да, сорок кілометрів. І каса вісімсот гривень. По уклону там чотириста, по, по триста п'ять разом з чайовими там майже триста, десь вісімдесят. І по уклону там ще теж чаюшка була. І плюс свої. То якось вісімсот гривень, коротше, виходить. То, ну, сьогодні краще, ніж вчора. Вчора в мене такий треш був, що просто жесть, просто жестяк. Халепа така. А, і ще ж я цей лючика завозив. Це, коротше, десь все рівно вісімсот п'ятдесят можна ще накинути. Полтинничок. То хлопців відвіз на цей, на бармаки. І вони там ще на підбір фарби дали лючка. То завіз на підбір фарби, як вертався в місто. Зараз снідаю, трошки підзаряжу її там хвилин сорок машинку і летимо, лечу дружину на роботу відвозити. Запасу ходу сорок шість. Ну це з цим так п'ятдесят показує. Без печки. Печку то включав, то не включав, підігрів включив. Включив підігрів руля, блін, така кра- класна тема вообще, блін, вообще чітко. Аж якось так гарно стало. О, ладно, все. Так, скачусь потроху додому. А, пробіг, пробіг, пробіг. Пробіг десь у нас пам-парабам-пам-пам. сімдесят п'ять кілометрів. Виходить, я просто попередній не збив і згадую, скільки було. Там було десь в районі сто п'ятдесят. То сімдесят п'ять кілометрів пробіг виходить. І каса тисяча п'ятсот п'ятдесят. Все разом. Ну, сьогодні краще, ніж вчора. Вчора до цього часу у мене було тисяча. Сьогодні тисяча п'ятсот п'ятдесят. Ну, сьогодні, правда, я і розрядився більше, чим вчора. Вчора було трошки побільше у мене заряду. А, але ж я зранку підзарядився більше. Ну, коротше. Як є, так є. Зараз лечу додому, пообідаю і далі будемо працювати.
Так, братва, виїхав я з обіду, <laughs> зарядився, блін. Відсотків зараз покажу скільки. сорок відсотків, напевно, сьогодні буде у нас перша швидка зарядочка. Тому що я просто не встигаю зарядитись. Від того мені і не сильно вигідно виходити зранку, тому що вдень в мене багато своїх замовлень, а я розряджений стою. Тобто мені не сильно вигідно. Свої просили акти забрати, зараз ще попросили там в одній компанії купили машинку, треба договір забрати. Забираємо договір і летимо до хлопців. А, ще там треба до одних заїхати, забрати папери. І потім ми поїдемо в Бармаки забрати хлопців і відвести їм треба он круга на цей, на полірувальну машинку. І зараз покажу вам ще о, показчики поворотів, начебто я купив, чи щось таке, якісь лампи. Я, якщо чесно, не уточнював. Сказав, які мені треба, і все. І вони дали. Так, а що ми тут пропіхуємося? Включаємо камерку. Чікс, проїжджаємо. І ззаді провалюємося, і тут провалюємося. І майже рівно стали. Нас влаштовує. Ой, я щось камеру повернув так зараз. Чікс. Покажу вам, які ці. Вон якісь. Оба. Як вона називається? Світодіодна лампа. дванадцять ватт. Хріново. То, наверное, ходові огні. Може. То що дешеві такі, шістсот п'ятдесят гривень. Ладно, все, йдемо за договіром куплі-продажу.
Замовлень без комісії. Ну, це стосується, ну, там, мене, Кирила, ну, в більшості я кажу за себе, тому що в Києві зовсім інші тарифи. І зараз ти повернувся катати оці приколяси з великою комісією, то просто хочеться розплакатися, закрити машину і піти попити, я не знаю, кави і не повертатися.
Привіт-привіт! Друзі! У мене є коріш, брат по, не... по нещастю. Так от, будь ласка, підтримайте його. Він теж знімає ютубчик, він катається на німці, на Мерседесі, тримає всіх під прицілом в Києві. Е- то підтримайте його. Його канал називається «Таксист із Маріуполя». Буду дуже вдячний. Підпишіться там, поставте вподобайку, подивіться його відос, він там круті відоси пилить, які він класні там замовлення робить. Е, в нього впали перегляди, в принципі, як і у всіх. То, будь ласочка, підтримайте його. Я вас дуже прошу. Ще залишу посилання на всякий випадок. А так, «Таксист із Маріуполя». Називається його канал. Брав маляру його там прикольдоси. Дивіться, який у мене є номер. Каліфорнія. Крутой?
Крутой, але це не мій. <laughs> Треба йому буде віддати. Ладно, летимо до маляра. Оба, і далі працюємо. Зараз поїдемо ще на швидку зарядку, треба буде зарядитися, то що ну реально мені не вистачає. Мені не вистачає запасу, працювати треба. Під'їхав на Чадемку, зараз зарядимо десь гривень на сто, на сто п'ятдесят і поїдемо час пік катати. Зараз четверта. Надію, що якийсь час пік буде. Та якщо і не буде, все рівно, ну. Треба працювати, а що зараз їхати на зарядку вдома дві години, три години стояти. Ну, три години це мінімум. Треба постояти, щоб дев'яносто за кілометрів зайшло. Так що заряджаємося. Зарядився вісім і шість кіловат. один кіловат по вісімнадцять гривень. Щось там вийшло сто п'ятдесят з чимось гривень. <laughs> Так, лечу. Вже взяв замовлення, лечу за пасажирами по болту. Так що такі ось справи в нас. Тепер треба гроші відбивати. Прогнозовано вісімдесят кілометрів. Не пам'ятаю, скільки було там написано, наче там двадцять чимось було. Щось наче таке. То якось так. В нас такі справи. Летимо заробляти, від... відбивати гроші. На зараз каса, ух ти, блядь, двісті. З такої бордюри спригнув. Я все-таки хочу погнути свій цей порог. Треба бути обережним і уважним, а я знімаю вам відоси. Всі жертви для вас. <laughs> Так, банда, не забувайте, що Уклон розігрує мільйон гривень. Що для цього треба? Ось у нас Уклон. Повинен бути оновлений до останньої версії Уклон Драйвер. Заходимо, ось тут такі дірочки є. Натискаємо на них. Зараз мій сьомий iPhone загружає ледь-ледь. Значить, що нам для цього треба? О, взяти участь, тут буде з самого низу натиснути треба. І треба зробити п'ятдесят поїздок, і у вас буде один шанс. Ось в мене вже один шанс є, і я виконав ще двадцять чотири поїздки. Ще двадцять шість поїздок, і буде ще один плюс шанс. І це на це буде давати аж місяць там дається. До двадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Тобто, чим більше ви налупите замовлень по п'ятдесят, тим більше у вас буде шансів. І більше буде шансів, що ви виграєте мільйон на вашу мрію. Так що просто заводьте тачку та лупіть замовлення. Мільйон – це гарна така сума. Удачі вам. Ну і мені так само. Так, банда. Що я вам хочу сказати? Я вже приїхав додому, залишилось в мене запас тринадцять кілометрів.
Ем, Кажу вам, яка в мене сьогодні вийшла каса. По уклону тисяча сорок дві гривні, по болту двісті сімдесят сім, е, плюс в мене було м, такс, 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 <clears throat> двісті сорок по триста п'ять і своїх на тисячу двісті. І плюс в мене було чаю десь, ну, сто плюс гривень виходить десь так, точно було. Там у мене ще був зам-, ще було замовлення плюс точку там, ну, плюс там, коротше, сорок гривень мені дали за те, що я проїхав там кілометр ще. І другу дівчину висадив. Так, ну, коротше, виходить дві вісімсот п'ятдесят. Зарядився сьогодні я на швидкій зарядці на сто п'ятдесят. І сотка дома я заряджаюсь, в мене виходить плюс-мінус. Тобто заробив сьогодні дві шістсот гривень чистяком. Ну, своя є своя машина. Заробив всі грошики на карманчик. Чікс. І полетіли. М, метели. Е, Ще що хочу сказати, що виходить вранку, зараз, коли канікули, безтолкова затея, от чесно. Безтолково, немає сенсу. Спробую ще після канікул в п'ятій ранку вийти, що з цього вийде. Но зараз це безтолкова затея. От реально, робота починається нормально вже йти десь з сьомої тридцять, отак, сьома тридцять ранку, і до дев'ятої шурує робота. І то, все рівно, зараз вона якось не сильно, але типа трошки є, але не так, як раніше, коли школа там і всяке таке. Але заторів немає, ось що в чому плюс, немає заторів. Коротше, тут на фарт. Вчора мені взагалі не повезло, до обіду я штукарь зробив. Сьогодні я до обіду півторушку зробив. Тобто якось, якось такі справи. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, щось хочете, щоб я розповів, там іще щось. Буду думати. Трошки пізніше розповім, як обрати ліфа, як, по яким критеріям я обрав ліфа і що я можу порекомендувати, тому що я їх передивився достатньо, не знімав відоси, тому що ну, якось не хотів знімати, знаєте. Люди там в, в напрягі можуть бути. Ну, коротше, не захотів я знімати. Особливо, коли корчі, то люди не сильно хочуть, щоб знімали їх машини. <clears throat> А в більшості машини ці корчі йдуть. Тому що нормальних машин знайти дуже-дуже важко. Так що такі ось справи. До зустрічі в нових відосах. Па-па.